Добрий день, шановна комісія. Розпочнемо роботу комісії. На порядку денному 16 питань. Хто за порядок денний? Так, поїхали. Затвердити технічну документацію. Так. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Громадянину Швидьку Василю Васильовичу, розташована за адресою село Дмитрівка, вулиця Вільна, 25 соток. Хто за? Проти? Передати безоплатну власність громадянці Бірюк Ганні Іллівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Снайперська, 0, Снайперська, 11, 025 га. Хто за? Проти? Передати безоплатну власність громадянину Соболь Миколі Миколайовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Шахтарська, 135, 025 га. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянці Рибка Наталії Григорівни земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Шахтарська, 74, 016 га. Хто за? Проти? Так, надати ТОВ «Укрет» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність. Це вишка. Що скажу.
Вишка в селі Дмитрівка.
Це Дмитрівська?
Да.
Я не бачу просто де.
Село Дмитрівка. Воно ж за межами.
Укртауер це.
Це будуть Укртауер.
Ні, Ukraine Network Solution.
Ні, Укр.
А Укртауер – це Олефірівка.
В Олефіровці будуть ставити земельну вишку.
За межами населеного
За межами населеного пункту. Хто за? Проти? Так. Надати дозвіл товариству Ukraine Network Solution на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтировочною площею 00100 га. Це ще одна вишка, та, що буде ставитися в Дмитровці. Хто за? Проти?
Що вам не вистачає, Дмитро?
Та нема зв'язку, приїдь до мене, Васильович. Там нас поки на деревину не залізеш, ти не побалакаєш.
Я зрозумів.
Зареєструвати в комунальну власність Миколаївську земельну ділянку площею 166 36, кадастровий номер, яка розташована за адресою так, Синельниковський район, Миколаївська сільська рада. Цільове призначення це кургани.
Це курган.
Хто за? Проти? Це ще один курган, так? Да?
Угу. З комунальної власності.
Ще один курган комунальної власності. Його загальна площадь 34 50, 546 га. Хто за? Проти? Так, 6 гектар це.
Це теж курган. Виділяється з комунальної власності.
Ще один курган 6 гектар.
На території Петрівського старостинського.
На Петрівського?
Да, Петрівського.
Хто за? Проти?
Це ж ті ж, опять же, кургани, да? Затвердити технічну документацію.
Ні, це технічна документація по поділу. Ділилась ділянка, виділялася під вишку в селі Волофіровка. Тепер затвердження технічної документації.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу об'єднаних земельних ділянок комунальної власності Миколаївської сільської ради, призначення 01.17, земельна ділянка ділянка запасу площею 65 699.
Запас.
Хто за? Проти? Так. Ага, це внести зміни до рішення. Це у нас господин Бажан, у нього є паспорт на земельну ділянку на 50,
Не паспорт, а
Постійне користування.
постійний акт постійного користування, державний акт.
державний акт.
І він хоче викупити, ну, цю землю, що він працює на ній. Помінялася грошова нормативна оценка, вона стала вищою.
Ми вносимо зміни в рішення.
Вносимо зміни до рішення. Хто за? Проти. Затвердити, передати безоплатну спільну часткову власність 3 на 50 Сідор Іван Семеновичу, Сідор Оксані Йосиповні земельну ділянку, розташований за адресою село Миколаївка, провулок Водяний, 5, 0,25 соток. Хто за? Проти. Так. Передати безоплатну власність громадянській Пічко Ользі Володимирівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Вільна, 130, площа 0,25 га. Хто за? Проти. Передати безоплатно у власність громадянці Алтуховій Світлані Олександрівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Шахтарська, 68А, площею 0,15 га. Хто за? Проти. Затвердити технічну документацію. Ага, передати безоплатно у власність громадянці Мальцевій Олександрі Володимирівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Шахтарська, 33, площею 0,19 га. Хто за? Проти. Так, передати безоплатно власність громадянці Головко Любові Василівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Соборна, 14, площа 0,25 га. Хто за? Проти. На цьому всі наші питання закончились. Дякуємо за участь. Комісія закончена.